Всім привіт! Сьогодні в нас свято. Сьогодні в нас 666 підписників на каналі. В честь того я вирішив записати ще одне відео з камерою. Сьогодні в нас знову Fujifilm X-S10. Ми вже розбирали таку камеру, яку, на жаль, я не зміг відремонтувати. Можливо, сьогодні нам повезе із цією камерою. Проблема тут така, що потрапила у верхню частину камери рідина, волога, дощ, здається. І після того в нас є проблеми з органами управління. Тобто у нас натискаються самі кнопки, джойстик неправильно працює, інколи можуть бути хибні спрацювання ось цих кілець. Давайте я спробую відтворити проблему і показати вам її ближче. Так, давайте спробую відтворити проблему, яка в нас тут спостерігається. Значить, бачите, я натискаю джойстик вліво, воно у нас працює як джойстик вниз. Натискаю вправо, воно працює, сам не зрозумів, що як працює. Гортати фотки ми можемо, але вони гортаються не в ту сторону, яку мають. Так само у нас ось тут ці кільця дуріють, можна крутити, воно не крутиться або саме крутиться. І, одним словом, тут потрапила рідина і некоректно у нас це все тут працює. Тому зараз я буду розбирати камеру, шукати пошкоджені місця та надіюся, що ми допоможемо цій камері прожити ще довге і щасливе життя. Так, продовжуємо розбирати камеру. І для того, щоб нам дібратися до ось цих всіх органів управління верхніх, подивитися, що тут нічого не залито, нам потрібно тут трошки підрозібрати. Але у нас камера є зі спалахом. Тут є спалах, і для функціонування спалаху у нас тут є накопичувальний конденсатор. І я думаю, що він у нас тут заряджений. Давайте перевіримо. Як бачимо, у нас на конденсаторі є майже 300 вольт. Що доволі можна сильно відчути, якщо до нього дотулитися, от, скажімо, пальцем. Колись, коли я перші рази ще розбирав камери дуже давно, то мене било струмом від конденсатора. До недавнього часу я розряджав такі конденсатори за допомогою резистора, а зараз я собі купив ось таку от штуку в Китаї. Розрядник, до речі, ще ніколи ним не користувався. Тут є такий світлодіод.
Червоний. І світлодіод у нас світить червоним, коли є напруга ще на конденсаторі така, яка може зашкодити організму людини, і перестає світити, коли там вже менше ніж 9 вольт. Давайте ми спробуємо, як ця штука в нас працює. Як бачимо, воно в нас світить. Не знаю, чи вам видно. Вже не світить. <clears throat> Давайте поміряємо, що у нас тут залишилось. Ну, як бачимо, у нас ще 4 вольта залишилось на конденсаторі, що є вже цілком безпечним, але можемо ще його розрядити до кінця. Для тих, хто розбирає камери зі спалахом, така от штука, думаю, буде дуже необхідна. Також детально оглянувши ось цю частину з екраном, я помітив, що в нас ось в цьому місці, тут де цей шлейф, є, видно, корозія. Давайте будемо дивитися в мікроскоп, наскільки воно там постраждало. Витягуємо цей шлейф. Почистити щіточкою і все буде працювати. Насправді ні, насправді будемо розбирати кожен блок, щоб не було ось таких самих штук десь у нас в таких місцях, які я ще наразі не побачив. Так, значить, ось цей шлейф, який у нас постраждав від вологи. І якщо приблизити, то ми бачимо, що особливо ось цей контакт у нас доволі таки сильно пошкоджений вологою. Такого шлейфа я, на жаль, не маю, тому давайте спробуємо його трохи відновити. Я думаю, що нам це вдасться. Для того, щоб не замовляти, не шукати десь такий шлейф, ми його просто відновимо. І я думаю, що якщо не буде потрапляти в камеру більше волога, то все буде з ним гаразд в майбутньому.
Значить, ось так воно у нас зараз виглядає. Виглядає капець як страшно, але що я хочу сказати? Хочу сказати наступне. У нас в роз'ємі от десь тут є місце контакту конектора з, вірніше, цього ж шлейфа з конектором на панелі кнопок. Ось. І не хочу я пролуджувати цей контакт ось далі, тому що він є спеціально позолочений для того, щоб був кращий контакт. І сюди далі тут не треба лізти, тому зараз ми ось в цьому місці, де у нас була корозія, ще нанесемо спеціальну маску для того, щоб у нас тут не було небажаного контакту з повітрям і, можливо, з майбутньою вологою. І я думаю, що на даний момент з цим шлейфом ми завершимо і будемо пробувати, чи дало це якийсь результат в роботі камери. Таке собі задоволення паяти такі шлейфи, тому що вони дуже-дуже сильно плавляться. Але щось я тут запаяв, контакт у нас є. Додатково я дав ось цю маску. І в кінцевому результаті виглядає воно ось так, як виглядає. Зараз будемо пробувати збирати це легенько і вмикати камеру. Це ще не означає, що це фінальний етап. Розбирати ми будемо і далі, дивитися, чи немає ніде пошкоджень, але мусимо зараз зрозуміти, чи в нас є якісь зміни в поведінці органів управління. Так, хотів збирати камеру і зразу ще побачив тут конектор видошукача. У нас теж в корозії. Давайте я, мабуть, спершу зніму плату і добре огляну. Ось тут цей конектор нам треба буде пропаяти, бо, судячи з того, що я бачу, він тут довго не проживе. Так, значить, вирішив я ще заглянути на шлейфи видошукача. Ось у нас шлейф видошукача. І виглядає він наступним чином. До речі, плату я вже знімав, на платі більше ніяких проблем немає. На перший погляд. Ось це у нас шлейф, який також йде до верхньої панелі кнопок. Будемо пробувати це все чистити і подивимось, що з того вийде.
Так, як бачимо, перед вами вже є практично зібрана камера, ну, вона зібрана окрім цієї гумки. Зібрав я її тому, що ось тут зверху, в цій верхній частині, де ми розряджали конденсатор, я ніяких, ну, тобто я там все підрозібрав, ніяких пошкоджень рідиною не помітив. Тому мною було прийнято рішення зібрати камеру і вже її тестити на стабільність. Ось. Я собі так думаю, що рідина у нас, все у нас почалося через те, що у нас рідина ось потрапила в ось цю область. Тут у нас є ось такий зазор, тут у нас сходяться дві частини корпусу, і рідина собі десь просочилась сюди. І, ну, відповідно, протекла по ось цій платі, дотекла до нашого конектора, який ми відновлювали. І так само по ось цих верхніх шлейфах, всі, які тут були, вона там також була, дійшла до конекторів і там все поокислювалося, але далі не дотекло. Тобто тут було, якби було трохи більше рідини, або вона була трохи іншого складу, то, мабуть, би призвело до більш якихось поганих наслідків. А так виглядає все доволі непогано. Доволі непогано. Я надіюся, що на тому наш ремонт завершений. Будемо ще завтра тестувати дану камеру. І ось такий нескладний ремонт вийшов. Надіюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей і всього вам найкращого. Па-па.